Полуничний сезон розпочато. Перша весняна ягода вже заполонила всі ринки Житомира. Продавці кажуть, навіть встигла впасти в ціні. Окрім полуниці, на ринках Житомира можна знайти і черешню. Чи кусаються ціни? Ми розпитали. У середньому на житньому ринку в Житомирі полуницю продають від сімдесяти п'яти до ста двадцяти гривень за кілограм. Продавці кажуть, все залежить від завозу.
Дуже хороший попит. Люди е, хочуть е, свіжу, е, свіжі вітаміни, купляють. От. Зараз у нас піде черешня, але зараз саме лучше полуничка йде.
Постачальники полуниці переважно Закарпатська область, Вінницька та, власне, Житомирщина, здебільшого Бердичів.
Це Вікторія, така, знаєте, вона така плотненька, і вона дуже хорошо перевозить її, і вона дуже солодка, вона дуже добра полуничка.
Це домашнє у вас, так?
Да, домашня.
А звідки саме?
Бердичів.
Продавці говорять, що ціна на полуницю спершу була зависока, тепер почала знижуватися через хороший врожай.
Пару днів назад була трішки дешевша, на десять, навірно, на десять-двадцять гривень, тому що була Закарпаття, її там багато, там великі насадження. Полуниці її возили було дуже багато, зараз в них закінчилася, пішла більш місцева, але вона і по смаку краще. Можливо, там на цих двадцять гривень дорожче, але вона того варта.
Початка был около двухсот гривен, а сейчас еще, еще будут упадет цена. Еще только начинается, да.
А купують, є попит.
Люди покупают, ну, да, ну кому надо куплять.
Ціна на полуницю в порівнянні з минулим роком незначно зросла на п'ять-десять гривень.
Ну, на дорозі люди багато продають. От хлібна, да, зараз заставлена торгівлю, і там люди більше продають. Тут, можливо, менше трошки, може п'ятдесят-шістдесят кілограм, але купують, тому що по ціні це найприємніше зараз ягода. Якщо лохина стоїть шістсот гривень, черешня сто, двісті, триста і шістсот гривень, да, іспанська, то до ста гривень ягода, чому б і ні.
А ось перша черешня в цьому сезоні на ринку була з Іспанії. Тоді ціна була відповідна – шістсот гривень за кілограм. Зараз же ягоду можна придбати за сто п'ятдесят-двісті гривень.